двадцятого березня Ф К «Полісся» на центральному стадіоні у Житомирі провів відкрите тренування, яке мали змогу відвідати вболівальники та ЗМІ. Під час заходу для людей на трибунах було організовано різного роду ентертеймент – музика, танці, розспівування фанатських кричалок та навіть можливість пробити пенальті воротарям. А вже по завершенню безпосередньої роботи гравців на полі у всіх бажаючих була можливість сфотографуватись та отримати автограф від футболістів. Окремим приємним сюрпризом для фанатів став візит головної зірки вовків, травмованого Бені Макуана. І хоч грати у футбол конголезець поки можливості немає, однак заспівати та потанцювати з фанатами він погодився залюбки. На журналістів вже після завершення тренування чекав прес-підхід, спікерами якого стали чинний наставник житомирян Сергій Шищенко та голкіпер Денис Бойко. І так як подібний захід Ф К «Полісся» проводить вперше, то для початку вони поділилися своїми враженнями від цієї події.
Дуже позитивна і дуже хороша атмосфера на стадіоні і для вболівальників теж, і для футболістів. Тому я дуже задоволений, що такий захід ми провели. І я думаю, всі вдячні і хлопці вболівальникам, і пресі, і всім, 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 хто сьогодні був на стадіоні. Дуже чудова атмосфера, класна. Я думаю, що ці заходи ми будемо проводити частіше.
Так, повністю підтримую слова нашого тренера і, напевно, від себе хочу додати, що треба такі заходи проводити якомога частіше, тому що це додає позитиву і гравцям, і вболівальникам, і, в принципі, всім людям, які вболівають за наш клуб. Тому дуже крута атмосфера, дуже дякую всім вболівальникам, дуже дякую всім, хто прийшов сьогодні на стадіон. Це круто і будемо намагатися і, і наш клуб, і по змозі, щоб і більше вболівальників збиралося на, на такі заходи, що будемо робити це, напевно, частіше.
Обговорюючи актуальну атмосферу в роздягальні команди після серії невдалих матчів, Денис Бойко говорить, що гравці розуміють усю складність ситуації, однак, не дивлячись на це, продовжують вести себе професійно та, зберігаючи ментальний спокій, готуються до наступної гри.
Атмосфера в команді, хлопці все прекрасно розуміють, хлопці професіонали, вони знають, що від них потребує і тренерський штаб, і керівництво клубу, тому тільки вперед, тільки до, до виконання всіх наших найвищих задач, цілей, і ми з максимальним позитивом і настроєм готуємося до найближчого матчу.
Слова кіпера підтвердив і основний центрфорвард житомирян Пилип Будківський, назвавши останні результати команди лише чорною смугою.
Бувають такі серії, так? Чорна смуга зараз, тому, в принципі, є, що нам що робити, що покращити, і що треба вийти з цієї смуги, і все буде нормально.
Щодо тактичної складової гри, Шищенко зазначає, що основний компонент, над яким зараз працює тренерський штаб, це контроль м'яча з акцентом на атакувальне загострення, а також відпрацювання навичок якнайшвидшого перекриття вільних зон для суперника під час захисту.
Контроль м'яча, Щоб рухався м'яч як можна більше вперед, щоб гравці покривали е, простір, який є, тобто комбінували дуже збалансовано, що, щоб команда діяла як в атаці, так і в обороні. На цьому е, і будується е, тренувальний процес.
Під час перерви на матчі збірних декілька гравців Полісся вирушили у розташування своїх національних команд. І, за словами головного тренера, це є показником прогресу клубу та його футболістів.
Ну, я дуже радий, що у нас кілька гравців викликані до і національної, і олімпійської, і молодіжної збірної. Тому о, це прогрес клубу, прогрес гравців. І е, як можна більше буде у клубі гравців збірної, тим краще для клубу, для самих гравців і для міста Житомир.
З Пилипом Будківським журналісти також поспілкувались і щодо зимових новачків клубу. Зокрема, нападник розповів, що особисто допомагає адаптуватись новопридбаному Івану Петряку, адже раніше вони вже грали разом у складі Луганської «Зорі». Загалом Пилип зазначає, що досвідченіші гравці допомагають, зокрема і легіонерам, так як лише у взаємодії одне з одним команда може досягти необхідного результату.
Добре зустрів, е, давно не бачив, тому, в принципі, поспілкува- поспілкувалися, швидше адаптується, я йому допоможу, в принципі, і йому буде краще. Ну, атмосфера нормальна, в принципі, ну, тільки немає результату, тому, в принципі, я ж кажу, є над чим працювати і виходити з цього, і так, в принципі, і допо- повинні допомогти легіонери нам, а ми їм, і тому, в принципі, на цьому, я думаю, все буде добре.